У ранковому ефірі на радіо «Західний полюс» друга кава.
Партнер рубрики «Гаврилівські солодощі».
Гості приходять на каву, на розмову.
І на Гаврилівські солодощі.
Реклама. Торти, печиво та різні смаколики від Гаврилівських солодощів. Купуйте смачну продукцію у фірмових кондитерських магазинах вашого міста. Гаврилівські солодощі. Смакуй з насолодою. Реклама.
Усім привіт, привіт, привіт. Доброго ранку. На годиннику десята сорок один, а мало бути дев'ята двадцять. А все тому, що ми тут сидимо і чекаємо, точніше, сиділи і чекали відбою тривоги. І ось вона нарешті настала. І в нас в студії вже сидить годину, не годину, пів, пів, півтори години співачка Рома Туз, <coughs> яка сьогодні презентує свою нову пісню «Челентано». Добрий ранок.
Добрий, добрий ранок, чи то вже день, <laughs> в кого як.
То вже, то вже, да.
Та, це вже, напевно, день.
Е, я кажу, ранок плавно переходить в день. А ми з тобою тут в студії його зустрічаємо.
Так. Супер.
Розкажи, розкажи, як пройшов твій ранок, окрім, ну, от, очікування ефіру.
Е, дуже-дуже поспішала до вас, е, от, і, на жаль, на жаль, наші сусіди знову не дають нам спокою, але нічого, е, все добре, все класно, ми тут, ми продовжуємо, і я думаю, що, е, навпаки, напевно, більше людей прокинулось і більше буде слухачів.
Ну, те, що люди прокинулись, це ти гарно <laughs> підмітила, я думаю, точно люди прокинулись, прокинулись, можливо, хтось навіть не засинав.
Тому це добре, <laughs> напевно. Це точно.
Ну, я тобі скажу, що це дуже класно, що е, ти навіть витримала тут півтори години, просто сиділа, чисто для того, щоб люди тебе почули, щоб вийти в цей ефір. Це дуже благородно, дуже шляхетно, це прям надихає, знаєш.
Звичайно, звичайно.
Ну, тож, давайте, давай з тобою поговоримо, знаєш, про такі весняні справи.
Клас.
Ми от дочекалися весни, пройшла зима, на щастя. Тобі ця пора року подобається, весна?
Е, весна, звичайно. Це період такий розквіту, і е, ми готуємо дуже багато новинок на весну, тому це новий такий буде трішки і стиль, і, і напрямок. Е, тому весна для мене більш такий творчий, такий, е, пора така натхнення, всього такого прекрасного, легкого, жіночного, от, такого розквіту, коли все прокидається, все таке красиве, от, і готове до, до нової роботи, до чогось нового, класного. Тому це більш позитивний такий період.
Тобто, я так, я так розумію, температура піднімається не лише на вулиці, <laughs> та, але в твоїх соц- соцмережах, на Ютубі, так, і в студії.
Не лише. Звичайно.
Робота кипить, це чудово, чудово чути.
Обов'язково.
Ну, розкажи, як ти зустріла восьме березня.
Е, <laughs> насправді, восьме березня трішки зустріла не дуже щасливо, тому що захворіла.
Угу.
От, але е, все обійшлося, все було класно. Е, я отримала прекрасні подарунки, квіточки, багато привітань, так само від слухачів, від фанів, <laughs> виявляється. От їх у мене трошки-трошки побільше-побільше стає. І це дуже добре. І дякую всім, хто слухає. Е, от. І восьме березня було таке гарне, продуктивне, особливо наступний день, дев'яте березня. <clears throat> Відповідно, е, кажу, прийшло все на студії, все гарно, ми готуємо.
За роботою, так?
За роботою, звичайно.
Ну, як ще зустріти день, ну, свято, я не знаю, окрім як займатися улюбленою справою. Я, я думаю, кращого подарунку не придумаєш.
Погоджуюсь. Я повністю погоджуюсь, так.
А, ти, до речі, чула про голосування в Дії стосовно восьмого березня? Там е, визначали, чи це має бути вихідний, чи це має бути робочий.
Так.
Якої ти думки притримуєшся щодо цього голосування та святкування взагалі?
Особисто я е, не прив'язуюсь ніколи до державних свят, до загальному свят. Іноді в свята ми працюємо в такій сфері, що іноді ми працюємо в свята більше як будні дні, звичайні, тому так, тому тут е, нас краще це не питати.
Музиканти.
Тому от я буду трішки нейтральна, якщо так можна.
А ти голосувала?
Ні, я не голосувала, чесно признаюсь, так.
Ну і правильно, навіщо? Там всі, всі, всі...
Там є кому голосувати.
<laughs> І, і дійсно люди проголосували.
<laughs>
Я тобі скажу, дуже багато людей. До речі, це дуже класно. Я от нещодавно дивився про е, відео про Дію. Ти, ти от знала, що Дія — це в нас в Україні, це, по суті, найперша країна, яка дійсно запровадила такий додаток, де всі твої документи і взаємодія взагалі з громадянами от прямо в телефоні під рукою.
Так, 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 це дуже круто.
І багато країн, так, вони беруть з нас приклад. Навіть там Тім Кук, глава компанії Apple, він висловив свої враження щодо от, класні українці, класні в них там програмісти. Так, такий додаток забабахали, що от, ну, просто голова йде обертом навіть в американців з Apple. Тому, друзі, Україною надихається весь світ. А ми зараз надихаємось нашою співачкою, яка от в нас сидить в студії, тож давайте ближче вже до музики. Чим ти займалась весь, весь цей час від нашої попередньої зустрічі? Пройшло, по-моєму, два чи три місяці навіть.
Е, від попередньої, ну, десь два-півтори, десь так. Е, от, е, що, ну, звичайно, ми робили нові треки, ми знімали кліп, е, ми зняли класний кліп на сьогоднішню прем'єру, відповідно, тут, е, в Західному полюсі. Е, зняли е, дуже багато, ми провернули одну е, схему, можна так сказати, в Інстаграмі і в Фейсбуці.
Схему.
От, це було таке фальшиве весілля.
Ого.
Е, от, дуже-дуже була ретельна підготовка і дуже багато е, людей підтягнулося, дуже багато також і блогерів, е, тому, відповідно, нам ця афера вдалася. Хто ще не в курсі, то переходимо на мій інстаграм, дивимося, про що я зараз саме говорю. От, всі, хто бачили, багато людей вітали, тому що справді подумали, що це правда. Але, як виявилося, це все був кліп, це все та, це...
Я теж подумав. <laughs> Я теж подумав.
Ну, нічого, нічого, можливо, <laughs> наступне наше буде е, такі фото, це все буде правдою, от. Але поки, поки це кліп, е, от. Але дуже класно, що аудиторія насправді підтримала це, коли ми вже розкрили правду, і, відповідно, е, не було зовсім хейту. Це, це дуже, це, ну, насправді ми очікували, тому що багато людей могли б писати, там, а, ви вирішили хайпанути, чи тому подібне, але такого не було, навпаки, всі, ой, класно, як це ви придумали.
Та який там хейт може бути?
І ми такі, єс, значить, це, це було те, що треба.
Так, ну чудово. В тебе нова пісня називається «Челентано». Я так розумію, це якась е, от відсилка. Чому така назва?
Е, по-перше, я люблю дуже сильно цього співака, артиста, актора, от.
Mm, я зразу подумав про Адріано Челентано.
Так, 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 так. Е, ну, ця пісня більш авторська, вона близька мені, це є більш біографічна пісня, написана давно, е, ну, десь, може, півроку назад, як я її написала. От, ми дуже довго над нею працювали, записували гітару, е, відповідно. Я хотіла зробити щось інакше, не таке, як всі інші пісні, більш в такому латинському стилі, таке щось легке, таке палке, пристрасне. От, і е, намагалася якось перенести слухача в Італію, Іспанію, всі такі е, красиві також країни, так як зараз тим більше війна, і мало хто має можливість виїхати за кордон з тих же самих чоловіків, і іноді і робота не пускає, щоб люди трішки розвіялись, трішки послухали нотки такого тепла, вловили цей вайб, щоб якось надихнути е, так само слухачів. І я думаю, нам це вдалося.
Я теж думаю, що вдалося. Давай, давай трішечки про фільми. Ми вже згадали про Адріано Челентано. Які твої улюблені фільми з його участю?
Більш біографічний, тому що от в загальному, чому я навіть взяла його за приклад, відповідно, це їхня в загальному любов з дружиною. Тобто вони п'ятдесят років в шлюбі, більше вже п'ятдесят років в шлюбі, і досі весь світ захоплюється їхньою парою. І це, ну, це дуже великий приклад, насправді, для багатьох пар. І тому от сама його ж історія – це от, от той самий момент, коли я зловила це натхнення.
Прикольно. Ну я його фільми дивився, він такий, знаєш, виступає в ролі такого пафосного прям жеребця, він такий прикольний.
Та...
І він, не він ганяється за кимось, а за ним ганяють.
А дівчата, та.
Ну, за, за таким не гріх поганятись, я тобі скажу.
Ну, насправді так.
Він, він, він в кадрі виглядає дуже класно. І ти, до речі, в кадрі виглядаєш дуже класно, але про кліп ми поговоримо трішечки пізніше.
О, дякую.
Ця пісня, вона є продовженням або другою главою після попередньої твоєї роботи, так?
Так, так, так.
І потім ще буде третя пісня, тобто ти та прям серйозно взялась за це. Ну, давай розкажи, про що от вона, оця пісня, як вона пов'язана з минулою.
Е, ми намагалися їх е, зробити зовсім різними, тобто всі три треки, вони абсолютно різних стилів е, і абсолютно е, різні, можна сказати, посили. Але об'єднали також однією ж історією. Це продовження того ж самого хворого кохання, тільки в цій же ж пісні. Тобто, якщо автомат – це вже щось сталося, це вже вона розбита, це вона вже стріляє там по вустах, по думках, це така сильна дівчина з сталевим таким характером, то зараз ми відмотали трішки плівочку назад і розповіла історію їхньої зустрічі, відповідно, там розповідається, як вона закохувалася, тобто, е, хто він такий, там пояснюється, що він такий мафіозі, весь серйозний такий мужчина Челентано, так, а вона так закохалася, от, відповідно. Е, такий хороший, насправді, пісня позитивна, з хорошим хеппі-ендом, таким закінченням, от. Тому це також приклад, такий натхнення, передати, як можна сильно кохати. Тому така легенька пісенька для дівчат, для хлопців, для всіх-всіх-всіх-всіх, кому таке подобається.
Я думаю, багато кому таке подобається. Друзі, я нагадую, що ви на хвилі Західного полюсу. У нас в гостях співачка Рома Туз презентує свою пісню «Челентано». Як завжди, солодким партнером рубрики є Гаврилівські солодощі. Ну а далі ми роз, будемо розмовляти про інші солодощі, точніше про твій кліп. Він такий прям вийшов.
Ой.
Знаєш, коли ти кажеш про Челентано, я щось думаю, от я, я бачив кліп, і, і мені, мені так хотілося побачити, як ви там ногами давите виноград, знаєш, <laughs> як у фільмі. А це ви там дуже, напевно, вписалися.
Ой, да.
Ну добре, розкажи, от дуже-дуже гарний такий динамічний кліп, розкажи, де проходили взагалі зйомки.
Зйомки самого кліпу відбувалися повністю у Франківську, нашому улюбленому, так як, наприклад, «Автомат» був львівською зйомкою, то «Челентано» ми зробили франківською. Ми все одно старалися більш європеїзувати, можна так сказати, по-європейськи більш так зробити, тому що не прив'язуватися до нашого українського, так як пісня і сама не є зовсім наших мотивів, але все одно залишити якісь наші українські такі відсилочки. От. Я думаю, в нас вийшло. Ми знімали два дні і потім ще робили дозйомочку, відповідно. Знімалися двоє акторів. Ми дуже-дуже довго шукали, мені здається, місяці два, два з половиною актора на головну роль. Ми навіть оголосили кастинг, і дуже багато дівчат, хлопців мені скидали там різних претендентів, дуже багато анкет, заявок ми переглянули. І все-таки зупинилися на нашому драмтеатрі, на нашому вже досвідченому акторі Ігор Захарчук, хто його знає, от він повністю так, передаємо привітики, дуже дякуємо йому, він повністю справився з задачею, от, і маленький спойлер, він буде також в третьому кліпі, тому дівчатка.
Передаємо привітики. Зачаїли дихання, чекаємо, так.
<laughs> Так, от, але вже в сцені весільній і вже знімався інший актор, це наш відеооператор, відповідно, так.
Е, і е, можна навіть простежити, що е, в деяких сценах от іноді замітно, що це він, але насправді ніхто, от, поки ти не знаєш, що це інший актор, ніхто і не замислюється, що це інший. Е, от, також е, тут також підв'язано до історії, як вони познайомились. Відповідно, ми так само відмотали трішки плівочку, розповіли, як це все відбувалося. Це така, е, можна сказати, дівчина, співачка, яка співає в різних ресторанах під таку красиву гітару. І тут такий чоловік, також серйозний бізнесмен, який е, вирішив спочатку погратись, але потім любов зіграла з ним е, злий жарт, який обернувся на прекрасне сімейне щастя. Але чи воно таки буде? Дивитесь кліп і чекаєте третьої частини.
To be continued.
Yes.
Продовження, продовження буде.
<laughs>
Ну, е, дивись, там отакі є цікаві сцени. До речі, які твої улюблені сцени?
Е, в ресторані, де я співаю, і, ну, і шлюб.
Я, я ось бачив, там була така сцена, де, я так розумію, цей чоловік з, з цією дівчиною грає на гітарі, так? От, от в них руки.
Так.
І я згадав собі сцену з фільму «Десперадо», де знімається Антоніо Бандерас. Ти його бачила?
Це щось дуже знайоме.
От одного разу в Мексиці, там от в них теж, він такий, знаєш, гітарист, він там перша сцена теж він грає в барі і ще й якогось там, знаєш, цього бешкетника там цією гітарою так вдарив, що він аж впав.
От. Ага. Так, так, так.
Я от згадав зразу цю сцену, і мені так здалося, що ви, можливо, навіть нею надихались. Ну, якщо ти бачила цей фільм, то він точно в тебе десь є в пам'яті, бо кадр дуже гарний. Дуже-дуже такий класний. До речі, ти, ти одна з акторок в кадрі, про що ми тут говоримо?
Ну так, так.
<laughs> Ти, ти вмієш грати на гітарі?
<laughs> Ні.
<laughs> Не вмієш.
Ми так як знімали, це, це було дуже смішно, тому що ні я, ні Ігор не вміють грати, і на фоні грала сама пісня Челентано, і ми просто максимально намагалися оці акорди класти. Нам е, просто в рупор, в рацію е, знімальна команда, там, яка е, взагалі хтось вміє грати, то пояснювали, там, які акорди, де пальчики ставити, щоб це було максимально правдоподібно. І мені здається, що в нас вийшло. Ніхто не, не зрозумів, що ніхто не вміє грати на гітарі, насправді.
<laughs> І ніхто не побачив підвох. Ну, я думаю, люди оцінили.
Да.
Люди оцінять і вашу акторську гру, вашу цю наснагу, яку ви передали прямо через кадр. Розкажи, де можна взагалі почути твою пісню?
Вона і на всіх музичних платформах. Більшість, я знаю, що слухачів слухають YouTube Music, от, і на Apple Music розлетівся трек так само і в TikTok, тому, відповідно, він є також в Телеграмі, я впевнена в цьому, але більшість слухає в YouTube Music.
Добре, ну і давай тоді коротенько про твої подальші плани. Що ти зараз робиш, що ти плануєш, і може, можливо, якийсь там тур організувати, <laughs> можливо, концерти, ще наступні роботи.
Ой. <laughs>
Давай, розказуй.
В загальному ми зараз готуємося до зйомок третьої частини нашої трилогії. Відповідно, третій трек вже готовий. Частинку вже можна послухати в Тіктоці, і зараз ми будемо більше розповсюджувати його, відповідно, і надіятися, що все класно, що він вам також сподобається, залетить, і ви його так само будете чекати. Також ми готуємо фіти. От, поки з ким не можемо сказати, от, але це будуть круті, насправді, фіти, треки гарні, потужні, також більш новий стиль для мене, але мені дуже подобається, і я надію, що сподобається вам. Е, плануємо також, задумуюсь особисто я над якимось, можливо, квартирником, щось таке для своїх, е, такий міні-сольний концерт, але це вже буде більш пізніше. І також очікуйте нового, нового, нових треків, новий, новий зовсім музичний напрямок. Будемо трошки танцювати, поплакали, будемо танцювати.
Поплакали і стоп.
Так.
<laughs> Ну, ти, ти, ти прийшла в студію, просто не знаю, ми тут відповіли на стільки питань, а питань насправді ще більше, бо ти так і анонсувала, і якісь <laughs> таємниці, і цей. Ну, чекаємо, будемо чекати. Дякуємо. Друзі, я нагадую, що у нас в гостях співачка Рома Туз презентує свою пісню «Челентано», вже її презентували, зараз ми її з вами почуємо. Дуже дякую тобі, що ти знайшла час і можливість до нас привіт, до нас прийти, нас своєю піснею надихнути, і ми її зараз будемо слухати. Ну і з чимось наостанок звернись до своїх слухачів, до наших слухачів, побажай щось, запроси до себе на сторінки, запроси слухати свою музику або просто побажай гарного дня.
Дякую спочатку вам, що ви мене запросили сюди. Я завжди рада приходити, ділитися новинками. От так завжди тепло приймають, насправді, Західний полюс. Дуже люблю, сама слухаю от, по радіо, тому рекомендую. <laughs> От, завжди включайте під кавусю, собі так зранку, день починати, це супер, отак. Е, так, дякую також всім, хто мене слухає, всім, хто дивиться кліпи, хто е, завантажує треки, хто ділиться з друзями. Е, тому переходьте, переходьте на мої також соціальні мережі, там дуже багато всякого нового, там дуже багато всяких е, хайпових і не дуже моментів, дуже класно. Там завжди відбуваються процеси, завжди знімаються бекстейджі з концертів і, відповідно, е, все моє життя там, тому якщо вам цікаво, переходимо.
Чудово.
Переходимо. Рома Туз, так.
Дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо. Ну, а тепер слухаємо Рома Туз, Челентано в ефірі Західного полюсу.
У ранковому ефірі на радіо Західний полюс друга кава.
Партнер рубрики «Гаврилівські солодощі».
Гості приходять на каву, на розмову.
І на Гаврилівські солодощі.
Реклама. Торти, печиво та різні смаколики від Гаврилівських солодощів. Купуйте смачну продукцію у фірмових кондитерських магазинах вашого міста. Гаврилівські солодощі. Смакуй з насолодою. Реклама.